Резонанс у Кривому Розі. Рештки жінки знайшли у старій шафі поблизу гаражів. На нозі майже немає плоті. Ми записуємо це відео у неділю, четвертого січня, в Довгинцівському районі, на місці ймовірного вчинення злочину.
двадцять шостого числа листопада місяця вона повинна була вийти в нічну зміну. Але, дочекавшись до двадцятої нуль нуль, так як я була з денної зміни, в неї вже не відповідав телефон. І на ранок ми вже почали її, прийшли додому, її вдома не було. Ніхто не відкрив. Ну, а потім з'ясовується, що вона останній раз вела розмову з поліцією та зі своїм бившим, вже будемо так казати, співмешканцем. Після того її ніхто не бачив.
Нам стало відомо, що наприкінці листопада жінка не вийшла на нічну зміну, працювала на залізниці. Зв'язок із нею обірвався. Через декілька днів колеги звернулись до поліції із заявою про зникнення. Рештки жінки впізнали за одягом.
З точки зору професіоналізму, ну, людина на своєму місці. Роботу знала, все виконувала, підказувала. Знаю, що вона знала роботу. Як людина, ну, ну добра дівчина. Знаю, що батьків в неї нема, що вона з дитдому, з дитячого будинку. Спокійна. Поганого про неї я сказати взагалі нічого не можу. По роботі, якщо і були якісь ексцеси, ну, це робота. Там десь щось не записала, десь щось не побачила. Це людський фактор. Ну, так у мене до неї взагалі, я ж кажу, що по роботі навіть я з нею консультувався, що як краще зробити, як правильно зробити треба.
За словами колег, у загиблої були складні стосунки із хлопцем. Кажуть, між ними неодноразово виникали конфлікти. І начебто чоловік міг чинити психологічний і фізичний тиск. Зокрема, псувати майно.
Ну, спочатку, як вони зійшли, бачила, вдвоєм ходили, ну, общалися. А тоді, як вирішили, видно, розбігтись, видно, рішила уйти у нього. Він її просто доставав. Він не давав спокою, не їй не давав спокою, не всім, хто в зміні з нею працює. Дзвонив, смски писав, приходив на станцію по вікнах, бив. Це я вже з розговорів знаю, що ходив там, де вона квартиру знімала, туди ходив по дверям, гупав і по вікнам. Описував усе, що можна. Лічно бачила, як іду, а вже на станція Ну, сразу понятно, хто це зробив. О, за нього взагалі нічого не знаю. З ним взагалі не сталкивалась. От тільки що то, що я його ганяла, щоб він не стукав по вікнам, не, не мішав працювати людині. Що казала, не підеш, то я визову і міліцію, і начальника, всіх повизиваю сюди.
А то, что проходу, да, не давал, там у нее и двери заклеить, были отписаны, как и на станции, и клеем заклеивал м, замки, она в хату не могла попасть, только меняла эти замки. Проходу ей не давал. Вот это, это все знают здесь, это не секрет. Она приехала с командировки, и она как-то абсолютно, и даже расцвела, так скажем. Да, она собиралась в командировку еще ехать, опять там, где была от работы. Поэтому, поэтому наоборот, в последнее время она расцвела. Ее месяц, считай, что здесь не было.
У судовому реєстрі ми знайшли кілька протоколів щодо колишнього залицяльника померлої жінки, зокрема за домашнє насильство. Поспілкуватись з чоловіком не вдалося. За місцем проживання журналістам двері ніхто не відкрив. Поліція проводить розслідування. Однак попередньо повідомляє про природню смерть.
четвертого січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що померлою виявилась тридцятичотирирічна жінка. Тіло направили на експертизу для встановлення причин смерті. Попередньо встановлено, що жінка померла природньою смертю.
Зникнення і смерть тридцятичотирьохрічної містянки залишають більше запитань, ніж відповідей. Як рештки жінки могли опинитися у старій шафі біля гаражів? Що сталося безпосередньо з тілом, адже деяких кінцівок немає. Що конкретно понад місяць робили правоохоронці, аби встановити її місце знаходження? І як так сталося, що журналістам наприкінці грудня повідомили, жінка нібито виходила на зв'язок, тоді як згодом її знаходять мертвою. Можливо, поліції області варто звернути увагу на цю справу і взяти під жорсткий контроль. А ви пишіть свою думку в коментарях.